Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло. В цьому відео я покажу вам, як виключити користувачів, які вже бачили вашу рекламу, або були у вас на Instagram профілі, або були на вашому веб-сайті з показу реклами. Тобто, іншими словами, як не показувати рекламу користувачам повторно. Це доволі розповсюджене запитання, тому що я його як прохання інколи чую від наших клієнтів в агенції, які ми надаємо маркетингові послуги, або інколи чую ось такі нестандартні, здавалось би, запитання від студентів наших навчальних програм. Тож відповідь насправді не суперскладна. В цьому відео я покажу вам алгоритм, як це правильно зробити. Насправді, коли це варто взагалі робити, коли над цим варто задуматися? Якщо ваша ціль є охопити як можна більше холодної аудиторії, тобто, щоб саме нові люди бачили вашу рекламу, щоб нові люди реагували на цю рекламу і переходили, тобто максимальне охоплення, тоді в цьому дійсно є сенс. В іншому випадку, якщо ваша ціль просто там реакція або якісь цільові дії на сайті, то, мабуть, не завжди є сенс виключати тих, хто вже бачив вашу рекламу або був на сайті. Ще один випадок – це коли ви бачите, що ваша реклама вигорає, і ви, проаналізувавши, зрозуміли, що це трапляється саме через те, що частота показу на одного користувача доволі висока, а ваша аудиторія ще має доволі хороший об'єм. Тобто, умовно, ваш об'єм вашої аудиторії мільйон, ви створили її в Фейсбуці, побачили мільйон користувачів. Але в рекламі, умовно, показується лише 300 тисячам і показується, умовно, вже там тричі і йде четвертий раз, як вони бачать цю рекламу. В такому випадку є сенс виключити тих, хто, наприклад, бачить вашу рекламу. Як це зробити? Ми, звісно, переходимо спочатку в Facebook Ads Manager або Meta Ads, натискаємо ось цю кнопочку і переходимо в аудиторії. Саме я рекомендую створити спочатку відповідні аудиторії, а вже потім, коли ви будете налаштовувати рекламні кампанії, просто вибрати завчасно створену аудиторію. Це буде вам і структурно зручніше, і швидше потім саме в налаштуванні. Тож ми перейшли в вкладку аудиторії, далі ми натискаємо ось цю кнопочку. І нам спочатку потрібно створити ці аудиторії, які ми потім будемо виключати. Це зазвичай називається там кастомна аудиторія або спеціалізована аудиторія. Натиснувши на цю аудиторію, у нас є декілька варіантів. Наприклад, давайте розпочнемо з того, що найбільш часто використовуємо. Веб-сайт. Ми натискаємо веб-сайт. Звісно, для цього у вас повинен бути завчасно встановлений піксель на ваш сайт, для того, щоб він збирав аудиторію. І ми бачимо ось тут одразу всі відвідувачі сайту.
Можемо вибрати там певну категорію, наприклад, покупка. Виключити тих людей, які купували, або ж, наприклад, вибрати усі відвідувачі сайту. Тобто всі, хто бачили вашу рекламу і за нею переходили на сайт, саме їм повторно реклама не буде показуватися, коли ми її виключимо. Тобто давайте ми створимо, наприклад, мені цікаво зараз створити тих, хто вже купували за останні 30 днів, щоб ми їх, наприклад, виключали. Але знову ж таки, коротко скажу, що не в усіх бізнес-моделях це потрібно робити, тому що інколи люди можуть купувати там кожного тижня там певні категорії продуктів. Тобто тут ви вирішуєте кожен для себе. Добре, створили, виставили кількість днів, тобто ми можемо, здається, до 180 днів виставляти. Мене цікавить, наприклад, за останні 30 днів. Назвати аудиторію я зазвичай так і називаю. Найбільш зрозуміло для мене. Так, переконалися, що правильний піксель у нас вибраний. Все таке створили аудиторію. Друзі, далі ви можете створити там ще або рекламу одразу, або створити схожу на цю аудиторію. Зараз не про це. Хотів сказати, що за таким принципом ви можете створити різні аудиторії. Аудиторії, які дивилися ваші відео, аудиторії, які контактували з вашою Instagram-сторінкою або з вашою Facebook-сторінкою, з певними публікаціями, з рекламою. Тобто ви можете створити аудиторію, яка контактувала з вами конкретно на кожному етапі. Тобто або на етапі, коли бачила рекламу, або на етапі, коли вже була на вашому вебсайті, наприклад, і купувала. Тобто тут вже залежить від того, яка у вас ціль. Далі. Створивши ось таку аудиторію, ми можемо її тепер виключити. Як це зробити? Створюємо, наприклад, збережену аудиторію, холодну аудиторію. Як завжди, ми її називаємо, вибираємо розташування, географію, країну, регіон, місто, область, неважливо, вік, стать. І далі ось тут ми пишемо там якісь інтереси, які, наприклад, нас цікавлять. І далі у нас є вкладка «Виключити». Натиснувши на цю вкладку «Виключити», ми натискаємо ось сюди і певний період часу. А, ні, друзі, перепрошую, будете знати. Тут, якщо ви хочете виключити певний інтерес, а якщо ви хочете виключити якусь конкретну аудиторію, завчасно створену, вам потрібно піднятися трошки вище і натиснути ось тут кнопочку «Вилучити». Вилучити. І далі ми бачимо, що у нас відкриваються вже завчасно створені аудиторії, саме спеціальні, тобто кастомні аудиторії, або ж схожі. Саме такі аудиторії з інтересами тут у вас не відкриються, вони відкриються там, де я ось раніше показав, там, де я хотів виключити цю аудиторію. Надіюся, що зрозуміло пояснюю. Ми натискаємо і все. Тобто ось тут ми бачимо, що виключена аудиторія тих, хто вже купував на сайті, і далі ми можемо створити, там, виставити вік, будь-що. Давайте назвемо якось цю аудиторію.
Наприклад, Україна, чоловіки, та що ж таке? Чоловіки, жінки, наприклад, 20-45 і мінус. Ось, то ми її назвали, далі ми можемо її створити збережену аудиторію. Ось, все, ось цю рекламу, ось цю аудиторію, де виключені користувачі, які вже були на сайті, ну більше того, вони купували на сайті, ви можете використовувати в своїй рекламі. Друзі, я сподіваюся, що сам принцип створення і виключення там певних аудиторій вам зрозумілий. Якщо це так, якщо це було корисно, ставте обов'язково лайки. Якщо у вас залишилися якісь запитання, потрібно ще розкрити якісь теми або щось було незрозуміло, пишіть про це в коментарі, я прочитаю, дослухаюся і зніму якесь окреме відео, якщо запитання буде слушне і доречне. Також на цьому каналі є багато інших корисних відео, не лише про Facebook Ads, а загалом про маркетинг, онлайн-бізнес, інколи про саморозвиток, тож підписуйтеся, ставте дзвіночки, щоб не пропускати. Дякую, друзі, і до зустрічі в нових відео.